Ви знаєте, я, я напевно не дам поради, як зробити так, щоб болю не відчувати, тому що якщо у людини є базова емпатія, співчуття до інших, співпереживання, то не відчувати біль зараз неможливо, тому що наша країна переживає одну з найбільших трагедій за свою історію. Цю трагедію нам принесли російські окупанти. Але разом з тим, ви знаєте, мені здається, варто, по-перше, дивитися в ретроспективу, згадати свої відчуття і враження двадцять четвертого лютого, які думки були тоді. Ну, я не знаю, я, які б думки були у вас, а я двадцять четвертого лютого думав, що ну, там, кілька днів і росіяни дійсно зможуть захопити нашу столицю, коли вони вже колонами перли. Мої друзі думали разом зі мною, що ми там загинемо десь в центрі Києва. Ось. І тоді ніхто й не міг уявити, що Сили оборони України щоденно будуть виносити росіянам цілі на території Російської Федерації за сотні, за тисячі кілометрів. Що Сили оборони України виб'ють понад двадцять відсотків російської нафтопереробки. Та росіяни несуть і на нашу землю багато горя і біди, і обстріли, удари і в тилові міста відбуваються кожен день. Але окрім погляду на ретроспективу, варто також, напевно, подумати і про тих, хто сьогодні на першій лінії. Наскільки їм важко, наскільки вони виснажені, втомлені, але вони не втрачають віри. Я знаю випадки, коли люди на позиціях перебувають сто, сто п'ятдесят і двісті днів безвилазно. Тож, коли я чую такі історії, я розумію, що вони не зневірилися, що вони продовжують боротися, і я ставлю собі питання, а чи я маю право, будучи тут в Києві або в будь-якому іншому місті нашої країни, чи маю право зневіритися я, якщо не зневірилися вони? І це і є відповідь на це питання.